Книга Ірини Франківни «Долі тисячі доріг», вона планувалася до випуску до двадцятиріччя створення Чернівецького обласного товариства. А, ну, це вийшло, що це не просто сухий звіт про діяльність товариства протягом двадцяти років. Це вийшла жива книга, в якій переплелися і спогади, і біль, і розпука, і надія на краще. Це там розповідається і про діяльність Чернівецького обласного товариства, і про жахливі ті тортури, які довелось винести нашим молодим патріотам, воїнам УПА, коли їх арештували. Це про злочини комуністичного режиму. Це і про ті страшенні факти, цифри, статистика нищення української державності.
Скільки е, от, пані Ірина задумала цю книгу коли і скільки тривала от збір матеріалів до цієї книги? Все-таки вона об'ємна і досить це серйозна робота.
Книга об'ємна, вона була задумана ще десь в дві тисячі десятому році, в дві тисячі одинадцятому вона почала писатися. Планувалося її випустити за рік, але насправді робота над книжкою тривала три з половиною роки.
Угу.
Ми збирали всі архівні дані, всі фотографії, всі спогади, все це оброблялося і складалося докупи.
Угу. А до речі, от матеріал, який зібраний в цій книзі, це тільки от власні матеріали, чи хто допомагав, де, де, які є унікальні ну, матеріали, документи в цій книзі?
Це не можна сказати, що це мама вишукувала по іншим джерелам. І тут є спогади, які були, які написали конкретно члени обласного товариства, і ці спогади є унікальні, бо тому що їх більше ніде нема. Оці спогади, вони є в книжці. А ті всі фактичні, статистичні дані, факти про злочини комуністичного режиму, про кількість людей, які були, які загинули в концтаборах, ну це само собою, що це вже в архівах шукалося, це вишукувалося в інших джерелах.
Угу. А хто допомагав виданні цієї книги, пані Галина? Чи я маю на увазі, ну, були якісь, були, були, були якісь меценати, да, які вам допомогли?
Фінансово. У мене, як не, як не дивно, звер-, зверталися ми і до міської ради, і до облдержадміністрації.
Кому ви, може, хочете подякувати?
Ну, відповіді нам не... Обласна облдержадміністрація написала, що ви нам пришліть макет, ви нам зробіть кошторис, ми будемо розглядати на комісії, це довга процедура.
Угу.
А пан Каспрук зразу сказав, що грошей в бюджеті немає і ми ні копійки вам дати на книжку не можемо.
Ну, ми все в основному робили своїми силами, шукали фінансування. Єдине, що спонсором виступив Ярослав Філяк, він дав енну суму грошей, не буду називати яку, і я дуже-дуже йому за це вдячна.
Угу.
Він один єдиний, який відгукнувся на ту допомогу, тому що я ходила, розповідала і просила, казала, що книжка дорога і коштує вона досить дорого, за двісті примірників, тираж двісті примірників всього-навсього, і така сума.
Тобто це тираж її, так? М, А це унікально.
Це, це, це дуже дорого, і тільки один Ярослав Філяк відгукнувся, я йому дуже-дуже вдячна.
Угу. І що я ще хотів сказати? Чи будете от хоча б кілька екземплярів для нашої бібліотеки, обласної чи міської? Бо тому що тут такі дані, що для учнів, там, для, для студентів, можливо, вони більше ніде і не знайдуть ці матеріали.
Це питання ми ще не обдумували, стоїть так, як дуже маленький тираж, всього-навсього двісті примірників, воно в першу чергу має розходитися по членам товариства.
Мгм.
Ті люди, які давали сюди свої спогади. Потім цю книжку замовляли, хотіли, просили ви відправити діаспорі в Польщу, діаспорі в Канаду, і ми маємо туди пару примірників теж віддати. Якщо у нас лишиться пару примірників книжок, то, безперечно, я ж їх не буду вдома тримати, я безперечно буду доносити до молоді. І якщо хтось буде виховуватися на цих книжках, то це буде просто щастя для мене. І я думаю, що мама була би щаслива, що її праця не загинула, не пішла марно разом з нею.